Всім привіт! Ви на каналі Анна Марія Лайф. Підписуйтесь на мій канал. І не забувайте ставити дзвіночок, щоб не пропустити нове відео. Сьогодні у нас середа. Я сьогодні бігала по деяких справах. Карточку купляла Київстарівську, тому що треба мені, бо зараз Водафонівська, Лайфівська там виробляють що-небудь. І я післязавтра вже їду. Вже можу розказати, куди я їду. Я їду за кордон з батьками, з мамою та з татом на тиждень. В п'ятницю я їду. Завтра вже поїду в магазин, може щось там дещо ще закупимось. І будемо завтра збирати валізи. Отак. Сьогодні ще трохи відпочину. Завтра буду мати трошки роботи з мамою, то валізи збирати, то поїхати Арсен дещо закупитися дорогу, що, ну, якісь суф, ну, якісь сухофрукти я хочу собі купити, ну, щось таке. Це от. Купила собі ще, ще раз кажу, Київстара, щоб мати румінг за кордоном, щоб ще якісь відео для вас трошки зняла і виклала то в YouTube. І ці от. Ще хочу взяти прапор. Це дуже так буде файно. Е, будемо ми, я не знаю, чи в п'ятницю, ну, постараюся зняти відео, як ми збираємося. Завтра точно ні, завтра я думала зняти відео. Завтра, думаю, ні. Завтра буде трохи багато роботи. Тут треба ще придумати, що взяти ще, що відкласти, ну, таке. Я трошки рада, що їду, трошки відпочину. Я їду ще в Меджугор'я, це паломницький тур. В суботу буду на морі один день. Ми будемо на морі один день, потім вечором їдемо в Меджугор'я. Там буде інтернет, Wi-Fi, то все. Я всі готелі, які є там, подивилися, що там є безкоштовний інтернет, <laughs> це слава Богу. Може, щось загружу. І ці от багато питань, що давали мені в тіктоці, з ким буде ваша бабуся? Бабуся буде сама. Бо у нас є пес і кіт, псам треба погуляти, бабця буде вставати сама три рази на день буде вставати. В неділю так само. Ну, в п'ятницю ми ще погуляємо, і стане п'яту годину ранку, можливо, і вийду сам трошки, бо тато встане. І таке. Бо ми п'ят, п'ятницю п'яту годину стаємо, і де шоста нам треба викликати таксі, і щоб було в сьомій годині вже на автовокзалі. Чекати автобуса, який нас відвезе до місця призначення.
Ох. Завтра буде трошки складний, кажу ще раз, день. І зараз маю ще півгодинки, я піду псом погуляю, щоб бабці було легше. Ну, бабця ще піде нині до церкви, тому ще якось вирішу зараз. Спитаюся. Що бабця зараз пішла псом, а я ввечері. Е, і ці от. Що хотіла сказати. О боже, в мене просто зараз, знаєте, скільки інформації багато, тому мозок <laughs> погано працює. Ох. Ну, погода сьогодні шикарна. Трохи хмарки є, але хмарки мусить бути. Парить дуже, але я дивилася погоду, що сьогодні має бути офігенна погода, але в п'ятницю, як на зло, дощ. Сьогодні ще дощ має бути, гроза, і вночі гроза. Коротше, і п'ятницю дощ цілий день. Вночі ще має нині бути гроза, от тому і парить. Якась нині трохи розбита. Я ще маю, можливо, завтра попробую підключити ще роумінг. Чи ще роумінг підключиться, ну подивлюся. Бо тату ще треба підключити роумінг, бо тато теж має Київстар. Тому таке. Не, <laughs> ви знаєте, я не знаю, що далі розказувати, бо, в принципі, нема що такого розказувати, то, що у Львові, у Львові був трохи траур, декілька днів у нас били мовнознавицю Ірину Фаріон. Це трошки було для тих, хто її поважав, в шоку. Бо я не була на похороні. Е- тому я дивилася по, по трансляції, бо прийшло десь біля двох тисяч, більше тисячі людей на похорон. Були такі гасла: мова має значення, мова має значення. Так. Мова – це кордон. Ой, тут трошки так сумно звучить.
Але мова має значення, то дійсно. Ну, це буде, можливо, інше відео, коли, може, навіть завтра знімлю трошки по, про нашу державу і про нашу мову. Так що, друзі, я буду закінчити відео, тому що в мене мало часу зараз, бо ще чотири хвилини мені відео закінчиться. Так що ставте лайки, підписуйтесь на мій канал і не забувайте нажати на дзвіночок, щоб не пропустити мої нові відео. Всім па-па, всіх люблю, цілую.